Вітаю, друзі, колеги, підписники каналу. З вами Олександра Королькова, і в цьому відео говоримо про перевірки з боку Державної служби України з надзвичайних ситуацій ДСНС. З'ясувалося, що даний контролюючий орган, як і Держпраці та деякі інші, затвердив свій річний план перевірок суб'єктів господарювання, інших юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Про перевірки Держпраці та комплексні перевірки підприємств у 2025 році дивіться у попередніх відео на каналі. Посилання на них знайдете під цим відео. ДСНС своїм наказом від 28 листопада 2024 року номер НС 1271 затвердила річний план здійснення заходів державного нагляду, контролю Державної служби України з надзвичайних ситуацій на 2025 рік. До даного плану включено 48 695 підприємств і ФОП з незначним, середнім та високим ступенем ризику від провадження господарської діяльності. Тривалість проведення перевірки для різних підприємств передбачена від 2 до 10 робочих днів. До плану включено сільськогосподарські, транспортні, комунальні підприємства, підприємства зв'язку, підприємства, які надають послуги та або виконують роботи протипожежного призначення, що підлягають ліцензуванню та інші. Перевірити, чи включено ваше підприємство або ФОП у річний план, зможете за посиланням на документ. Залишила його для вас тут же під цим відео. І тут виникає питання, а як же положення постанови КМУ від 13.03.2022 року номер 303 про припинення заходів державного нагляду контролю в умовах воєнного стану? Нагадаю, пункт 2 цієї постанови містить підстави для проведення позапланових перевірок. Далі цитую. За наявності загрози, що має негативний вплив на права, законні інтереси, життя та здоров'я людини, захист навколишнього природного середовища та забезпечення безпеки держави, а також для виконання міжнародних зобов'язань України протягом періоду воєнного стану, дозволити здійснення позапланових заходів державного нагляду контролю на підставі рішень центральних органів виконавчої влади, міністерства та інші, що забезпечують формування державної політики у відповідних сферах. На офіційному сайті ДСНС зазначено, що прийняття річного плану перевірок не суперечить постанові Кабінету міністрів України від 13.03.2022 року номер 303, оскільки постанова не встановлює жодних обмежень щодо намірів планування заходів державного нагляду контролю органами державного нагляду контролю. Порядок здійснення державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності визначає Закон України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності. Відповідно до частини 4 статті 5 даного закону, органи державного нагляду контролю, в даному випадку територіальний орган ДСНС, здійснюють планові заходи з державного нагляду контролю за умови письмового повідомлення суб'єкта господарювання про проведення планового заходу не пізніше, як за 10 днів до дня здійснення даного заходу.
Повідомлення повинно містити дату початку та дату закінчення здійснення планового заходу, найменування юридичної особи або прізвище, ім'я та по батькові фізичної особи підприємця, щодо діяльності яких здійснюється захід, і найменування органу державного нагляду контролю, в даному випадку ДСНС. Повідомлення надсилається рекомендованим листом та або за допомогою електронного зв'язку, або вручається особисто під розписку керівнику чи уповноваженій особі суб'єкта господарювання, юридичної особи, її відокремленого підрозділу, фізичній особі підприємцю або уповноваженій ним особі. В цій же частині статті закріплено наступне. Увага! Суб'єкт господарювання має право не допускати посадову особу органу державного нагляду контролю до здійснення планового заходу в разі неодержання повідомлення про здійснення планового заходу. Отже, ситуація залишається поки що незрозумілою. При цьому, якщо отримаєте повідомлення від ДСНС щодо проведення планового заходу контролю, перевірки, раджу вам прокомунікувати з вашим територіальним органом ДСНС та з'ясувати підставу для здійснення саме планової перевірки. Залишаємось на зв'язку. Дякую за перегляд, долучайтесь до спільноти каналу та бережіть себе.